Вітаю вас, четверте червня сьогодні. Розклад не дуже приємний, але треба подивитися, зробити. Це пише видання Daily Mail. Війна може перейти в ядерну фазу. Ну, ви ж розумієте, це видання. Хтось заплатив. Спочатку спитаємо, чи це так, чи ні. Війна може перейти в ядерну фазу. Путін вірить, що удар ядеркою зробить, зробить, змусить Україну здатися. Пише Daily Mail. Ось така, і там далі пунктики, пунктики сценарію. Ми це все розглянемо. Це відповідь на операцію «Павутина». Так, війна може перейти в ядерну фазу. Путін вірить, що удар ядерною зброєю змусить Україну здатися, пише видання Daily Mail. Це правда? Це правда. Це правда? десять мечів. Ну, звісно. Бажання якогось військового зробити десять мечів. Колісниця, захист, Росія. Це, ну дивіться, замовник звідкіля? З Росії, бажання Росії захистити своїх, своїх військових і із-за того, ж, із-за того, що вдарили по колісниці, по літакам. Це залякування. Часткове. Часткове емоційне залякування України. І не тільки. А, ідіть від перемоги. Ви повинні відмовитись від перемоги. Україна повинна відмовитись від перемоги. Це для нас. А для інших лідерів, хто підтримує, ви повинні піти від України, не допомагати. Ось такі погрози. Тобто видання замовлено королевою жезлів. Це Росія. Видання, господі, стаття для видання. Так, ну, але ми все одно давайте спитаємо. Ядерний удар, що планує Путін? І прям тут чітко, ще б написали адресу. Просто треба написати було ще адресу. Ядерний удар Путін планує по лінії фронту. Ні, спочатку давайте так. Е, ну, оце повідомлення, оце, е, оця стаття в виданні, це замовлення Росії. Для чого я сказала? Давайте спитаємо. Чи буде на території України дві тисячі двадцять п'ятий рік, в дві тисячі двадцять п'ятому році ядерний вибух? Чи буде на території України в дві тисячі двадцять п'ятому році ядерний вибух? Сім мечів.
Ієрофант, захист, хитрість, хитрість того, що летить, сім мечів – це обман. Зв'язані руки, щоб перемогти. Зв'язані руки, перемогти, Україна. Моя відповідь – ні. Ну, моя відповідь – ні. Так, ядерний удар по лінії фронту планує Путін, щоб зірвати наступ З С У. Ну, мені не показує ядерний удар. Ну, давайте спитаємо по цим пунктам. Просто ж цікаво. Ядерний удар, удар Путін планує по лінії фронту, щоб зірвати наступ З С У. Лінія фронту. Війна, пажі, імператор, дім, відлюдник. Дійсно, відлюдник, це може ще бути окуповані території. Планує вищий суд знищити. Планує щось зробити на лінії фронту, якийсь вищий суд, може, це хімічна зброя, може, це не ядерка, а хімічна зброя. Да, на лінії фронту дійсно ось кордони, фронт, чітко все, от, плани є. Є якісь плани про фронт. Що за плани? Зробити важку ситуацію. І десять мечів. Не можу сказати, що це ядерка прям, але ось на лінії фронту планую щось. Можливо, якась хімія або щось ще. Атака на військовий аеродром у відповідь на втрати російської авіації. Атака на військовий аеродром у відповідь на втрати російської авіації. Буде таке? Відлюдник, пасив. Не можуть знайти те, що їм треба, воно приховано. Обман, вищий суд, правосуддя. Будуть бити по аеродрому, по аеродромам будуть. Тут і дрони, і балістика, ось вибір різні. По правосуддю, як це вам, це вам за наші літаки. Але немає тут поєднання ядерки. Немає. Так, удар по великому місту Київ чи Одеса у надії на те, що Захід не наважиться відповісти. Росія може нанести ядерний удар по великому місту Київ чи Одеса у надії, що Захід не наважиться відповісти. Оце може бути удар Росії по великому місту в Україні саме ядеркою. Король мечів, поразка, диявол, мир, зв'язані руки. Мир зв'язав руки. Зв'язані руки світом на використання ядерки. Зв'язані руки. Залякувати будуть. Диявол буде залякувати. Хитрість. Угу.
Повішений. Моя відповідь стосовно ядерки – ні. Обстріли робити масовані, ось нальоти, так, а ядерка ні. Ну, показує ні. Атака на атомну е, електростанцію і спробу створити катастрофу. Росія планує е, ядерну атаку. А, ні, ну, так, е, атомна станція і так ядерна загроза. Росія планує атаку на е, атомну електростанцію і спробу створити катастрофу. Оце таке буде атака на ядерну станцію. На атомну станцію. Боже, на ядерну станцію. Атомна станція. Зв'язані руки, обман, обман ударів, уход від цього. Ні. Баланс, луна — це, до речі, атомні станції. І тут тупик, ні. Ні. Якщо вони це зроблять, вони відразу е, будуть на самому дні і відразу програють і все. Путін може думати, що НАТО не відповість на удар, а дозволить йому виграти війну. Путін думає, що якщо нанесе ядерний удар по Україні, то НАТО не відповість і дозволить, не відповість на удар і дозволить Росії виграти війну. Дім. Ну, дуже він сумнівається, Путін, помиляється, верніше. Сила, сонце летить, його дім, і очікує, очікує його дим, е, дим, Боже, очікує його дім, ну, Росію, сила, сила, сонце. Уход від цих планів, тупик, уход від цих планів, тупик, постійно показує. Але є і зворотній бік. С Ш А можуть відповісти точковим ядерним ударом по цілях у Росії. Наприклад, якщо е, Росія застосує ядерку по Україні, відповідь С Ш А буде точковим ядерним ударом по Росії.
Обман, хитрість, вибір. Вон, знаєте, як воно може бути? Цей удар може бути на випередження зі сторони С Ш А. Тому що якось хитро е, нанесений удар, і вони заздалегідь знали, що він буде. І якось по хитрості він м, удар на опереження. Ну, щось таке. Чи, чи буде відповідь е, НАТО, С Ш А, якщо Р Ф застосує ядерку? Чи буде відповідь С Ш А, якщо Росія застосує ядерку? Туз, люди. М, Там домовленості стосовно цього є. Що якщо хтось застосовує ядерку по її території, починається бомбёжка всіх військових об'єктів. Тут чітко. Її чекає, їхній дім чекає Армагеддон. І тому диявол дуже боїться застосовувати ядерку. Є домовленості зі світом. Він цього теж боїться. І тупик. Зв'язані руки. Із-за цього в нього зв'язані руки. Із-за того, що є домовленості якісь зі світом е, С Ш А, що як хтось, якщо хтось перший застосовує ядерку, по ньому, е, по її, е, її території буде летіти по всім військовим об'єктам і ядерним сховищам і так далі. І тому він не хоче цього, він боїться. Він буде тільки залякувати. Ось такі справи. А нам треба робити своє. Е, Ну ось, ось так.